Друзі, усім привіт! І ви на каналі Miss Victoria. І це обзор мого будинку. Я взагалі жила в особняку і переїхала у цей двохповерховий. Тому вміщайтеся зручненько, заварюйте чайочок, кофійочок і будемо починати. Моя екскурсія домом почнеться з, ну, такої як віранди. Я тут поставила таку як, типа, ланч-зону. Тут, типа, всякі детські игрушки лежать, ну, морозиво, ну, всякі напої та, ну, гриль. Обов'язково. Я не можу прям жити без гриля. Я дуже люблю там всяке м'ясо на грилі, ну і всяку таку штуку. І тут у мене обов'язково багато рослин. Я дуже люблю рослини, але в квартирі в мене їх не дуже багато. А на вулиці я дуже їх люблю ставити. Так, далі у мене тут коляска стоїть, але тут. Далі у мене йде гостина. Ось така біла, красива, прозора. Ну, не прозора, а така біла. Я люблю дуже все мінімалістичне, там бежеве. Я не бежева мама, зразу вам кажу. Мені просто подобається бежевий стиль. От такий тут у мене навіть проектор стоїть. Мої діти люблять щось дивитися на проектор. Тут всякі мультики у нас є, як ви бачите. Ну і обов'язково свічки. Тут у мене в квартирі, я вам кажу, буде дуже багато свічок. Але я не знаю, чому іменно багато. Я щось дуже люблю ароматичні свічки. Мені навіть тут в себе в реальному житті дуже багато ароматичних свічок. Далі в мене тут йде молоко, ну, з такими печенюшками, якщо хочуть перекусити там, наприклад. Ну і тумбочка обов'язково. Вот. І тут у мене дуже пусто, я не знаю. Я не знаю, що більше додати. До речі, що мені додати, пишіть в коментарях. Ви мені дуже допоможете. Далі в мене тут йде така, типу, як лавочка, я теж сюди не знаю, що додати. Тут теж свічка і годинник стоїть. Далі це піднос мені, ну, типу, знаєте, щоб там, наприклад, ставити якусь їжу. І тут теж рослини. Ви просто подивіться, яку красиву штуку мені зробили. Типу таке стекло з такими як деревами, але воно дуже довго росло, це капець. Я його дуже довго ростила. Ну ладно, не будемо про погане. Далі в мене йде кухня. Ось така вона, теж свічки. Ой. Тут у мене сервіз, ну, але я ним користуюся, не бабуся, щоб сервізом не користуватися. Кстати, до речі, така штука є. Знаєте, щоб посуду сушити, але я поки що посуду не мила, я перед тим, як знімати, помила посуду. І далі, прихожа, вона пуста взагалі. Я не знаю, я ніяк не можу сюди взуття перенести. Я не знаю чого. Я просила Ненсі, але вона щось не переносить. Вона забуває постійно, у нас взуття лежить в наших шухлядах. Добре, тепер давайте вертатися на початок.
Так, тепер виходимо наверх. Тож другий поверх. Другий поверх починається зразу з отакої ванни. Так, чекай. У мене ванна пропала тут. Капець, я в шоці. Я, називається, обновила паки, і мені ванна пропала. Ну ладно, нічого, я собі потім її занесу, але тут буде ванна. Я, кстати, другий раз буду щось знімати. Якщо щось тут поміняю, але ванну я обов'язково добавлю. Так, далі йде. Так. Далі йде, типа, наша гардеробна. Тут я займаюся своєю йогою. Така. Тут одяг самої молодшої моєї дочки, Елі, як, до речі, Віка. Це моя дочка Ненсі, сама старша. Ну і тут всякі такі штуки. Дальше, ну, знов свічка. Прикраси і валіза. Це я не знаю, куди я це подію, того я поставила поки що в цей кошик. Ну, тут старшої дочки от одяг. Та оце мішка, от бачите? Це, до речі, весільне плаття. Я, коротше, в мене було весілля, і, ну, мама мого чоловіка мене знову достала в очередной раз. Ну, типа, це тато моєї оцієї дочки, яка тут збоку стоїть, типа Ненсі моєї старшої. Він мене, ну, його мама дуже настільки мене дуже достала, типу, що я погана, така сяка, я просто його кинула. Бо він 4 роки працював за кордоном, надсилав гроші моїй дочці. Ну, типа, і потім я вже дізналася, що я вагітна друге від нього, але я йому нічого не казала, я, типа, сама виховую дітей поки що. І в пошуках нормального хлопця. Далі знову, знову дерева. Боже, як я їх люблю. Теж дуже росли дуже довго, а це мене дуже бісить. Ну просто настільки довго росло, що це просто. Далі йде кімната моєї старшої дочки. Тут такий пуфік. Це просто дуже няшний. І тут далі йде таке ліжко, типу надвісне, воно дуже любить там сидіти, там всякі блокнотики. Далі тут трохи пусто, тут і іграшки її, вона ними вже давно не користується, і такий бальяж для меншої. Вона не користується, бо менше більше спить. Тут я не знаю реально, що додати, бо дуже пусто. Ще така вішалка, тут в неї або піжама висить, або школьна одежа. Це обов'язково. Я, ну, типу, не маю таких привичок, що, типу, десь щось валялося, або в шкафі з іншим одягом. Це, типу, якщо вже людина носила цей одяг, вона вішає на цю нас вішалку. Далі йде, ну, ця поличка, я почну. Тут її кнопки Ютубу. Вона стрімер, вона там щось знімає. От, і тут у неї кнопки Ютуба за 1 мільйон і за 200К підписників. Я в шоці, що в неї такі є. Я надіюсь, у мене друзі так само будуть. Тому підписуйтесь і ставте лайкусики. Так, де, ну, це ліжко, це просто. Я дуже чекала, поки дитина виросла, щоб купити це ліжко. Ну, просто няшко. Значить, і наушники щось валяються. Ненсі, блін, чого наушники валяються? Ма, ну я їх потім приберу, ну я зараз зайнята. Це от саме мене більше бісить. Ну, далі тут йде її робочий стіл такий красивенький. І таке стульчик, такі стульчики мені дуже подобаються. Теж оці всякі стрімерські штуки, світильники її любимі. Кстати, оце дуже прикольний світильник. Далі йде моя кімната. Ну, з меншою дочкою. Вона тут, кстати, стоїть.
Так, тут у мене холодильник, тут у мене отакі всякі спрейчики, масочки. Кстати, вони в Avatar World безкоштовно давали. Це бальзами, ну, з правої сторони від вас. Масочки всякі, ну і такі кремчики. Далі це мій туалетний столик. Такий красивий, то всякі косметички. А це моя молодша дочка Еллі. Якщо я не помиляюсь, бо я завжди забуваю постійно імена, я можу назвати не тими іменами. Тому, якщо ви будете дивитися і замітите цю помилку, то напишіть в коментарях. Так, далі. Ну, дуже прикольний в мене туалетний столик. Далі йде це ліжко взагалі від старшої дитини, ну, від Ненсі. Бо того, що, як вам так сказати, ну, я не хотіла купляти, знаєте, ще одне ліжко, якщо це є. Бо то, що на будинку на Мальдівах, коротше, є ще один будинок, і там стоїть ще маленька кроватка. І треба буде ще купити велику кроватку, типа для старшої дочки. Типа підвісну хочу. Таку саму. От таке ліжко. Ну, я його дуже люблю. І це така ж сама штука, теж підвісна, теж від старшої. Значить, тут у мене такі фотографії. Це ж дуже давно було, ще до народження дітей. Я, до речі, тоді була вагітна, але про це не знала. Ліжко, воно дуже зручне. І тут всякі полочки, тут всякі травички, я вам казала. Так, далі тут тюлі, я їх забула прибрати. Отак. Тут мій робочий стіл, бо я працюю на офісі. Десь тут має появитися фотка, якщо я забуду, то теж пишіть в коментарях. Ось тут є така свічечка і лампочка. Теж свічка, постійно свічка, да. Я не маю життя, типа, без свічок. Друзі, на цьому відео я вже буду закінчувати. Дуже жалко, але ставте лайки, підписуйтесь, я вас чекаю на наступних відео. Всіх люблю, люблю і всіх цілую. Всім пока-пока.